О п'ятій ранку, двадцять четвертого лютого, все місто прокинулося від вибухів. І тоді було прийнято рішення, що всі переміщаються до рідних, до близьких. І, в принципі, так і зробила я із своєю сусідкою. І ми поїхали з нею додому в село. двадцять сьомого лютого, близько в обід, близько там першої години дня в нас був зірватий міст. Тобто, не знаю, хто це робив, але всі тоді розуміли, що таким чином намагаються якось затримати хоча б їхнє пересування. І буквально через якусь годину уже російська техніка, російських військ вже була в нас в селі. Шістьох громадянських осіб, цивільних, було у нас розстріляно в перший день, коли тільки-тільки зайшли російські війська на територію нашого села. І не віддавали тіла, і не, ну, рідним, не дозволяли їх забрати. Вони знаходилися там близько, як я вже зараз дізналася, більше ніж тиждень вони знаходилися там. Ем, Потім уже дозволили їх забрати, поховання відбувалося в присутності інших людей, звичайно. сто відсотків ті люди, які там були, це не були військові люди, і цьому є підтвердження. Двох осіб забрали прямо із двору. Звичайно, ми за цим всім спостерігали, було видно рух техніки ем, росіян, і я вирішила допомогти нашим Збройним силам України, тим паче, якщо є можливість, чому б ні. Е, і двадцять п'ятого березня вже ем, на моїй вулиці відбув, відбувався певний обшук по будинках, як вони сказали. Це було настільки грубо. Вони обзивали нас, говорили, що ми бандерівці, говорили, що ми нацисти. Коли вони зайшли до моєї кімнати, вони знайшли мій мобільний телефон. Там були фото е, їхньої техніки, як вони рухалися. Там було відео, коли дійсно там е, наші збройні сили влучали в, конкретно в цілі. А, і зривалися їхні боєприпаси, тобто воно це все було як феєрверки, це все було на, на відео. І вони сказали, все це вона пакує її, забираємо її. Сказали, заходь, це був погріб. Коли я зайшла, там уже була одна людина, то був мій дядько, я запитала, а чекайте, а ви чого тут? Ну, з якого дива? А, він, звичайно, мені багато нічого не розповідав, просто сказав, що прийшли, забрали, але по його вимові я розуміла, що його били. Посадили в автівку, і я не знаю, в якому напрямку мене везли, тому що, ну, зорієнтуватися на той момент було дуже складно вже. Місто Глушкове Курської області. Там я знаходилася до восьмого квітня.
І восьмого квітня всіх полонених, які були на території наметового містечка, всіх перевезли в СІЗО міста Курськ. Там, звичайно, цікавилися конкретно моїми діями. Ставлення там було дуже жорстке, і тобто я зразу почула, відчула ось цю ненависть, конкретно в повітрі, можна сказати її так. Ем, спочатку це був огляд лікарів, ем, переодягнули в їхній одяг, наш цивільний одяг забрали його, оглянули, щоб не було нічого, тобто ніяких металевих предметів, ніякої навіть резинки на волосся, тобто нічого, це все забрали. Після цього відбувалися їхні дії, які називаються прийомка. Це застосування їхніх спецзасобів, це, це побиття людини, це, це приниження людини, це вплив психологічно, морально на людину, на, на особистість людини. Ми писали ще розписки про те, що до нас дійсно нічого не застосовували, про те, що, ну, все, що я перерахувала, тобто ми спочатку писали це, потім відбувалася прийомка, яка говорила про зовсім протилежне, а потім це все ще знімалося на відео. Плюс демонструвалося, на відео була демонстрація власного тіла на те, що, те, що дійсно на тілі немає ніяких слідів там і так далі, і тому подібне. Ем, і ну, це було дійсно психологічно важко, тому що зовсім, це зовсім інший бік, коли ти, ти повинна стояти і говорити, що з тобою все добре, але насправді це не так. Сказали, зараз ми тебе обстрижемо. І це реально було, ну це психологічно складно, тому що ти бачиш конкретно машинку, ти бачиш це місце, де волосся інших людей лежить, і тебе тут прямо посадили і говорять, ми тебе зараз тут пострижемо. І коли вони погрожували спочатку, це тоді, тоді реально було в голові отак, та ну, не треба, я не хочу, будь ласка, але їм цього ти не говориш, тому що це може їх спровокувати, і вони це реально можуть зробити. Було навіть таке, що м- до обіду вам заборонено сидіти, ви повинні стояти. Робіть, що хочете, але ви повинні стояти, ні, ніяк, ніде сидіти не можна. Мені інкримінувалася стаття шпигунство. Ам, чи вісім, чи десять років вони говорили, що вони можуть дати мені за це все. Але вони, там було уточнення, вирок був такий, що мої дії не принесли шкоди а, російським військовим, що там ніхто не загинув, що ніхто не постраждав. А, тобто мене виправдали. Після цього мені дали можли, не можливість, а обов'язково я повинна була написати розписку про те, що а, я це все прослухала, тобто вголос це мені було зачитано, що я розуміла, що в перекладачі мене не було потреби. В той день мене забрали ще й на поліграф повели. І я така іду і думаю, ви серйозно? Мене виправдали, а ви мене на поліграф ще й ведете, чи дійсно я ну, нічого не брехала, чи дійсно я не є якимось там агентом. Коли це все закінчилось, то вона сказала, ну, можливо, ми з вами ще зустрінемося, а можливо і ні.
І я така розумію, що стоп, я нікуди не їду, це сто відсотків. І коли я повернулася, то, ну, ви знаєте, це були просто сльози навзрид. От тоді, мабуть, я плакала вдруге дуже так конкретно. Дуже часто говорили, що а, ваша сторона, ваші ем, спецслужби не хочуть вас забирати, ви їм там не потрібні. А, ну, тобто, психологічно вони впливали досить таки на людей. Але як відбувалося в нас? Ми такі казали, да, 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 от вони такі там погані, вони не хочуть забирати, але ми такі думаємо, та ну, стоп, такого бути не може. Тобто а, все, що вони говорили, ми як мінімум ділили на два це все, тому що м- ми розуміли, нам одного разу показали навіть їхні новини, і ми зрозуміли, що там, там ведеться дійсно реально пропаганда по телевізору. Ну, ну не може просто так український народ здатися. Ні, ну цього бути не може. Ем, так, вони говорили, що там ідуть бої, що там взяли, знали про ситуацію в Бучі, в Ірпіні, а, вони про це говорили, а, хоча особливо до нас, до дівчат я маю на увазі, а, в них ставлення було інше, ніж до чоловіків, а, оскільки ми якось намагалися з ними спілкуватися, ми намагалися витягнути з них якусь інформацію, слідчим ми задавали прямі запитання, що там відбувається. А вони більше звертали увагу на Донецький та Луганський напрямок. А ми їм чітко конкретно говорили, слухайте, ми живемо в північній частині України. Е, мене цікавила північна частина, центральна частина України. А вони казали, ну ми там нічого конкретного вам сказати не можемо. Тобто нас взагалі ізолювали, інформації в нас ніякої не було. Голову людям вкладали дійсно, що от в Києві президент ваш втік, в нього вже інше громадянство, його немає на території України, про те, що він ем, якось там віддав можливість керувати певні дії ем, польській владі там і так далі. Тобто, ну, різну інформацію давали, але ми такі сиділи, думали, та ну серйозно? Та ну, ну такого бути не може, як? Та ні. Але потім ми самі вибудували свою систему ем, перебування там. Ми знали, що в нас є режим, і нам потрібно було просто день проводити таким чином, щоб ми менше думали про дім, тому що, тому що чим більше думок про дім, тим більше ми були психологічно сковані і, і ми б зламалися психологічно. Приїхали в останній е, заклад, це було СІЗО в Новозибкові е, Брянської області, то е, там, там була така ситуація, що нам сказали, вас пострижуть. Ми такі, стоп, чекайте, ну знову, ви серйозно? Ми майже півроку, а ми туди приїхали двадцять п'ятого вересня, і це було півроку, якраз рівно півроку, як я вже була в полоні.
І двадцять шостого вересня в нас тоді були оці розмови, допити, а, і людина говорить, що вас пострижуть, ми такі, стоп, та ну ні, ми півроку тут пробули, нас не зачіпали, а тут пострижуть. І коли я слідчому кажу, що ось сказали так, а він каже, ну дійсно, це може бути, е, згідно санітарної обробки. Я кажу, чекайте, я кажу, у нас санітарна обробка була, нас не постригли. Але це може статися. А я кажу, стоп, ні, кажу, якщо, не дай Боже, кажу, мене пострижуть, тут буде величезна істерика. І я, знаєте, так чітко йому про це говорю, розповідаю, кажу, ні, мені буде байдуже, чи тут будуть якісь начальники ваші, чи тут будуть якісь там спецназівці, вони будуть погрожувати, зробити там зі мною щось. Мені, кажу, буде байдуже. Він мені каже, Віка, это всего-навсего волосы, они отрастут. Я кажу, нет. М, проходить час, я йому кажу, знаєте, як-не-як, ми все ж таки з волоссям, ми дівчата, нам потрібна е, розчоска, нам потрібен гребінець. І він сидить і каже, ну ви невиправні якісь. А я кажу, ну а що, слухайте, в мене волосся є, є, я маю його привести до ладу? Маю. Нас було троє, і всі троє конкретно говорили, нам треба цей гребінець. І ми не боялися того, що нам можуть сказати, що ні, не можна там і так далі. Ні, нам потрібно було, ми про це говорили. І коли він зайшов і розповідає, що дійсно отак, то а, деякі працівники просто перепитали, а скільки ви в полоні? А ми такі півроку. І вони кажуть, а, ну, буду говорити російською, а, так это уже матерые девчонки, они уже все знають, они уже все понимают. Ми там перебували всього там чотири, здається, дні, чи на п'ятий день. Потім відкри... нас будять зранку, і нам що подобалося, що конкретно в цьому СІЗО не було ось цього гімну зранку, не було гімну Росії в обіди там протягом дня. Ну, ми там цього не робили. Але коли нам сказали з речами на вихід, ми такі, серйозно, всі речі, ми збираємо всі речі. Вони такі кажуть, так, в нас не було навіть думок про те, що нас везуть в інше СІЗО. Ні, ми вже конкретно знали, що нас везуть на обмін. Коли ти йдеш, ти бачиш цей напис «Україна» величезними літерами. А ми підійшли, ми пройшли ту, ту буферну зону, скажімо так. І коли ми прийшли, нам сказали, вітаємо в Україні на рідній землі, то це, знаєте, це просто вир шквал цих емоцій. Ти такий, ура, ми на Україні, ми вдома, все, нарешті українська мова. І, ну, ти дійсно, ти йдеш, ти не віриш цьому. У нас була домовленість, як тільки ми повертаємось додому, ми не плачемо, у нас все добре, тобто це, це були тільки позитивні емоції. Але, ну, так сталося, сльози в мене пішли самі, і ти такий думаєш, ні, стоп, не плач, не потрібно. Um, ну, ми реально, ми були раді, і перше, що ми хотіли зробити, це дайте телефон, і ми зателефонуємо рідним. Кажу, мамо, це я, це Віка. І вона каже, Віка, це ти. Ну, звичайно, там у мами пішли емоції, це пішли сльози, це, це, це все так, це і вирувало. Коли нас уже привезли в госпіталь, коли ми Залишилися самі. Я зайшла на Facebook і, звичайно, розуміла, що мої рідні будуть мене шукати, що дійсно це буде відбуватися, в усі можливі двері будуть стукати, щоб, ну, розповісти. І я не очікувала, що нададуть великого розголосу тому, що я зникла. Коли я навіть просто виходила в коридор поговорити з рідними, це були такі погляди на мене. І просто в деяких лікарів запитували, це ж вона. Коли деякі лікарі заходили і питали, це ж ти, це ж ти звідти, це ж ти вчителька, це, це ти. І ти реально таки думаєш, ого, стоп, що насправді відбувається? Про мене, про зникнення моє, про всю мою історію дізнався майже весь світ. І на даний момент, чому б не використати це для того, щоб допомогти іншим людям, які знаходяться в полоні? Чому б не скористатися тим, що, оскільки мене вже всі знають, то дати просто такий посил, поклик іншим. Нам потрібно працювати над тим, щоб звільнити інших громадян, інших цивільних осіб, які знаходяться в полоні. Вони там є, там дуже багато військових. Звичайно, обміни після того, як звільнили мене, ще були. Не один уже був обмін, але люди там ще наші залишилися. І плюс ми маємо розповідати те, що відбувається там насправді. Тому що а, з того боку подають одну інформацію, що там з полоненими, але коли люди приїжджають, повертаються додому, вони зовсім про інше розповідають. І повірте, немає ніякого сенсу брехати, обріхувати, що там щось не так. Якщо людей били, вони про це говорять, і це дійсно відбувається. Якщо до них ставилися, вибачте, як до, до тварини, до істоти, то це дійсно так і є. Тому що мені пощастило, я була лише в одному СІЗО, майже весь час. Далі просто нас перевозили жіноча колонія кілька днів, потім кілька днів і СІЗО перед відправкою додому. Але були люди, які були місяць-два в одному СІЗО, наступний місяць-два в іншому СІЗО, там три місяці, і ставлення в кожному СІЗО було різне. І деякі люди пройшли справжнє пекло. Чи робила б я це так? Робила. Можливо, трішки б розумніше я була, по-іншому якось робила, але робила. Бажання захистити себе, своїх рідних, та я думаю, воно в кожної людини є. Просто кожен робив це по-своєму. Я робила це в такий спосіб. І я, чесно, я сподіваюся, що я допомогла їм. Ну, це була не якась мізерна допомога. Це було щось конкретне, ну, відносно населеного пункту, так. І я дуже рада тому, що вони дійсно не дійшли далі.